Мої вітання, шановні. Знімаю проміжний результат фугування підлоги в коридорі. Поки я ще не захламив це все мусором, бо сьогодні я планую поскладати весь мусор по коридору, для того, щоб його в подальшому вивезли. Знімаю вам результат фугування. Перемив я це все діло рази 4, тому воно на даний момент так гарно виглядає. Колір, ясно, що такий не буде, буде світліший, але хотілося би, дуже би хотілося, щоб він був таким. Ну, як практика показує, буде він плюс-мінус отакий. Що і добре, і погано. Скажу вам відразу по техніці фугування. Чим менше води залишається в шві, тим колір буде темніший, тим колір буде правдоподібніший до того, який ви вибирали. Мається на увазі при замиванні швів. Ми фугуємо, як завжди, хто як хоче, хочете пальцем, хочете шпателем, хочете металевим шпателем, хочете резиновим, значення це все абсолютно не має. Яку би ви фугу не мішали, яка би вона була рідка і яка би вона не була густа, також значення це мало має. Значення має воно лише в тому випадку, що рідка фуга буде більше просідати при висиханні, а густа менше, ось і все. А має значення на кінцевий результат, на сам колір швів, те, скільки залишається води в швах. Тобто, коли ми замиваємо, стараємося якнайсухішою губкою це робити. В принципі, це не є секретом, сам виробник про це говорить, що губкою треба водити практично викрученою на сухо і водити по діагоналі, не по самому шву, а по діагоналі. Ну, це більше для того, щоб менше вимивати фугу. Але я вам скажу, значення воно має велике. Якщо у вас мало часу, краще не беріться за фугування, бо на практиці я переконався, що фугувати треба з добрячим запасом часу, щоб все можна було гарно вимити і в швах не лишалося води. Наприклад, якщо би я ось цей шов просто залив водою, вимитий вже, і пішов додому, він би на наступний раз був у нас світліший, ніж всі інші. В принципі, я обов'язково знімлю результат, коли все повністю висохне. Це не сьогодні, бо сьогодні, як би мені не хотілося, воно може здатися, що все висохне, але не висохне ні в якому разі. Це тільки на перший погляд.
Тепер далі. По стінах. Стіни в нас практично залишились чисті. Все робилося акуратно, стіни в нас вже загрунтовані. Тільки в деяких місцях є сліди губки. Ось ці місця я наносив маленьким шпателем, щоб не вимазати ж стіни. І так само змивали ми це все акуратно. Замивали шви ми целюлозною губкою, вона тверда і вона не так вимиває фугу зі шва. А по самій плитці, там, де в нас були наслоєння фуги, ми це все чистили дротиками для посуди. Головне не зайти тими дротиками в шви. В принципі, ось так. Такий у нас гарний результат. Будемо старатися зняти ще щось цікавіше. Но на даний момент цікавих робіт більше не планується. Ми будемо займатися мусором і в подальшому будемо рівняти стяжки в кімнатах, коли ми це все звільнимо, і шкурити стіни. Фарбувати ми вже будемо аж в самому кінці, коли ми повністю всі приміщення підготуємо. Це в нас залишилась вітальня і залишилась в нас спальня. Ось ці два приміщення єдині, які в нас залишились. Вони, в принципі, по площі найбільші. Особливо вітальня, тут у нас близько 18 квадратів, можливо 17, точно не пам'ятаю. Роботи тут буде чимало, особливо зі стелею. Так що наразі ось такий у нас проміжний результат.